Вітаю всіх! Було питання про ракети Таурус. Я знаю, що Пасенкова розглядала це питання, я бачила. Давайте так. Україні дадуть ракети Таурус. Німеччина дасть Україні ракети Таурус. Дасть вона Україні ці ракети, які так хочуть. Ну, маніпуляція, угоди якісь є на цю тему. Хитрі. Ви знаєте, зараз. Знаєте, можливо. Так, є. Дивіться, це свято, це результат, в принципі, результат це як угода. Це, можливо, як дійсно, це буде заміна з Британією. Так, це йде як заміна з Британією, але це дуже хитрий план, бо там, я б сказала, що працює наш ворог над цим, щоб не, Україна не отримала ці ракети, ці ракети. Впливає ворог на це дуже активно. Тому їх не дають. Добре, в квітні місяці Україна отримає ракети Таурус. В квітні місяці Україна отримає ракети Таурус. В квітні. Так, ви знаєте, показую так, що вона отримує. Два, так, два старших аркани. Це дуже серйозне питання. Отримає, ось, закохані домовленості, ну, професійність. Але ці домовленості, вони як зависають, вони є такі страшні для тих, хто думає про ці ракети, для Німеччини, перш за все. Емоційні. Знаєте, от як воно і хочеться, і колиться. Але вона їх отримає, зрозумійте, Україна їх отримає. Рішення прийнято буде. Рішення буде прийнято, ось рішення, але це буде важке рішення, хитрі, важкі і нешвидкі. На квіт, десь на квітень місяць, вони ж мусолиться вже скільки цей Таурус. Ось він, він за, зависший. Тому на квітень місяць буде прийнято по ним рішення. Детальніше розглядати навіть не буду, тому що це не потрібно.